Вітаю вас! Пропоную вам поговорити про наш контрнаступ, але, як ви любите, частково з інсайдерської інформації, да? Давайте, дійсно якось так трапилось трішечки, як її, так сказати, добавили, розповіли. Так що сам час дійсно поговорити про те, що відбувається з нашим контрнаступом, що буде відбуватись далі, ну і взагалі от поговорити про те, що, ну, можливо, залишилось за кадром. Ні, ні. Офіційну інформацію ми завжди підтримуємо, користуємося і будемо користуватися. Розумієте, будь-яка інсайдерська інформація, вона відштовхується від офіційної. <laughs> Якщо вона дуже інсайдерська і не пов'язана з офіційною, то це не інсайдерська, це фейк. А якщо вона пов'язана, так. Да. Тому я пропоную вам таке відео, де, ну, скажімо, трішечки більше розповімо, чим прийнято говорити публічно про наш наступ. Але, як ви самі розумієте, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорства. <laughs> Так що тисніть кнопочку, ставайте спонсором. А, тоді будете дивитися. А поки не спонсор, не можу. <laughs> Я не жорстокий, просто я справедливий. Тому от вам раджу ставати спонсором мого каналу, і тоді будете і це відео дивитися, і будь-яке. Ну і взагалі я ж вас виховую бути в Європі. Звертаю вашу увагу. По європейським правилам безкоштовний сир де? Правильно. А от реальний, справедливий, достовірний, безкоштовний не буває. Ну що ж, вітаю спонсорів! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.